До війни я проживав у місті Харкові. Так як я з дитинства хотів стати військовим, коли вже почалось так зване АТО з квітня місяця, багато моїх знайомих пішли добровольцями, з якими я там дуже плідно спілкуюся, це мої друзі, і вони почали мені там піддівати. Ну, блін, чого ти сидиш, давай. Ну давай, коли ти вже до нас прийдеш, нас не вистачає людей і тому подібне. Ну, у мене така була домовленість, з мамою домовленість. Вона спочатку почала дзвонити і сказала, я тебе нікуди не пущу. І ми домовилися, що якщо мені прийде повістка, то я піду. Ну, звісно, мені прийшла повістка, про неї ніхто не сказав. Потім я вже через свого однокласника дізнався. Я прокинувся зранку, поїхав в військкомат і, в принципі, із серпня місяця розпочалась моя військова служба, ну, на війні, так зване. Поранення я отримав 19 січня. Це була операція по деблокаді Донецького аеропорту. Дійсно, дуже багато спогадів, особливо там зима 15-го, коли у нас дуже-дуже багато загиблих було. І тому, ну, ці такі картинки, вони так пагубно на мене впливали. Тим більше я не розумів, хто це може поняти, зрозуміти мене, там, підтримати. Ну, була якась підтримка, але, ну, підтримка це та, все буде нормально, не унивай. Ну, блін, це ж не те було. Але потім я так взяв себе в руки, я переписувався в групі військовій, з пані Аллою познайомився тоді, і вона там запропонувала, що є робота для атовців. Оператор контакт-центру. Ну, думаю, ну, блін, а що робити? Будемо оператором. Подивився, що за компанія, почитав, ну, так зразу цікаво стало, дивлюся, ну, можливо, навіть і мені знайдуть якусь спеціальність. І потім познайомився з Юрієм, ми поспілкувалися. Вже з нового року я почав працювати в цьому офісі. У нас на фірмі є своя футбольна команда. Команда перший рік приймає участь в турнірі. Ну, один з результатів у нас, наприклад, вже зараз міжсезоння, і ми зараз в півфіналі. Я впевнений, що в кожного є якась любима справа, чим би він хотів займатися, то чому б і ні. Це все ж краще, чим нічого не робити і говорити, що от так за мною погано поступило. Я там... Ну, це легше всього зробити, просто сісти і робити що зі мною. Потім, ну, кожен повинен шукати свій вихід, нема нічого нездійсненного. Тобто, можливо, там навіть якісь дитячі там мрії були стати там, тим самим футболістом, чи хочеш – робиш, не хочеш – не робиш. Так складно, а кому не складно.